Вітаю вас! Мене звуть пані Наталя, я вчитель Монтессорі. Я розкажу вам, як оздобити свою оселю таким чином, щоб це було максимально корисно для розвитку дітей від нуля до трьох років. Які потрібні іграшки, які потрібні меблі, які потрібні ви, оскільки батьки – це також частина середовища, що розвиває дитину. Мозок дитини формується поступово, і тому треба знати, на якому етапі що розвивається. Діти від нуля до трьох років готові розвивати рух, крупну моторику і дрібну моторику, сенсорику, всі органи відчуттів, яке воно, і мовлення. Коли ми беремо немовля на руки, обіймаємо його, ми його розвиваємо. Тактильну систему. Дитина відчуває мамини обійми, бере мамин пальчик, торкається маминого обличчя, мамини волоси, там щось скубе. Вестибулярний апарат, коли ми дитину розхитуємо, обіймаємо їх, відчуття тіла також дитинки розвивається. Дитина відчуває нас, наш запах, наші кольори роздивляється, наш голос чує, коли ми до неї звертаємося, да, розвиває слух, а, на смак відчуває мамине молоко. Потім дитина сіла, ми вже можемо якісь їй іграшки давати в руки. Так, це можуть бути а, іграшки, що звучать, маракаси, а, важливо розвивати тактильну систему, а, гумові м'ячі. І а, пам'ятаємо тут, що працює від нуля до трьох років правило. Чим більше, тим менше. Чим менше, тим більше. Тобто дуже багато іграшок, дуже багато яскравих кольорів, таких, знаєте, як називають, вирви око. Це буде гальмувати розвиток дитини. Небагато іграшок і стримані такі пастельні кольори або кольори натуральних матеріалів, да, там, скажімо, дерево, там бавовна така, як лен, да, такий бежевого кольору. Це буде більш корисно для розвитку, ніж щось таке дуже яскраве, пластикове. Спочатку всі предмети, всі дії, всі рухи має дитина пережити сама. Спочатку даємо дитині в руки, потім називаємо. А мультики, гаджети від нуля до трьох років гальмують розвиток, тому що, перше, око не розвивається. Коли я тримаю цей м'яз на одній відстані, слідкую за картинкою на екрані, око не розвивається.
А, ну, скажімо так, гальмується розвиток і викривлюється розвиток ока. Потім предмет це я ще в руках не тримав, а вже бачу його, або якусь емоцію дуже яскраво переживає цей яскравий мультяшний герой, а, ще, а я ще не жив в цій ситуації і цю емоцію не переживав, це ще не моє. Тому через контакт з справжніми предметами, справжніми вами треба дати можливість дитині пережати, пережити весь спектр емоцій, різноманітні ситуації, відчути і радість, і розочарування, і е, образу, і гнів, да, називати це, і е, показувати, як з цього вийти. І оце буде справжній розвиток мовлення і справжній розвиток руху для дитини, да, як обійти ямку, а не в комп'ютерній грі там натискаю е, пальцем вказівним і якимсь чином переходжу цей місточок, а як справжній місточок перейти. Тому, як тільки ваша дитина поповзла, а потім пішла зоною досліджень, стає вся ваша оселя. І наше завдання зробити цю зону безпечною. Прибрати всі предмети, небезпечні або дорогоцінні для вас, які ви будуть викликувати нашу реакцію не можна. Пам'ятаємо, не можна говорити не можна. Коли ми дитині щось забороняємо, дитина це сприймає буквально як заборону на розвиток. Бо що б дитина не робила, навіть нам це здається креш-драйвом або непослухом, або бешкетництвом. Дитина розвивається, мозок дає наказ, досліджуй цей світ. І так само на витривалість від твоїх якихось різких рухів. А тому робимо перше середовище безпечним. Далі нам треба допомагати дитині розвивати крупну моторику, да? Тобто рухатися. Рух – це база для розвитку інтелекту. Можливо, ви чули мем «мозок дитини знаходиться на кінчиках пальців», да? Тобто дрібна моторика і крупна моторика, вміння ко- координуватися – це база для розвитку вміння самостійно думати, вміння вибирати, вміння аналізувати в майбутньому. Але перше – це рух. Тому вже тільки дитинка, може навіть в планах, думайте про придбання шведської стінки, дробина, гойдалка, канати, Балансери, тунел, який можна розкласти і скласти, пуфіки, на які можна розбігатися і падати туди, і стрибати на них, і таскати. А маленькі будиночки, де можна усамітнюватися. Це може бути стіл, який ви накрили якимось плед, але, пледом, але пам'ятаємо, що дитині треба і десь отак от сховатися. Це будуть і обійми. Я, наприклад, в середовищі використовувала іноді будиночки для котів, да, де дитинка рік-півтора рочку може туди залізти і гратися в схованки. А мати, да, щоб ці стрибки були безпечними. М'ячі, які можна катати. І а, пам'ятаємо, що цього не мільйон. Да? Наприклад, а, машинки. А, найгеніальніше, що видумала, придумало людство для розвитку дитини, це м'яч і колесо. І а, хай це буде гараж для машин, і ви можете міняти там а, машини, наприклад, будівельна техніка, і сховали. Потім дві-три машини виклали громадський транспорт, потім там водний транспорт. І так ви можете міняти, щоб дитина могла розвиватися, щось освоювати, цього має бути небагато. Освоїли, поміняли, щось додали, щось прибрали. А, а це корзина для м'ячів. Тобто в іграшок дуже важлива зональність, і так, щоб було небагато предметів, щоб дитина змогла їх прибрати. Ми показуємо, як це робити, допомагаємо дитині, але е, спершу, як дитина це навчиться, ми самі мусимо цей ігровий простір для дитини організувати і показати, що у кожної іграшки є своє місце. Розвиток побутової незалежності – це величезний ігровий, можна сказати, простір для розвитку крупної і дрібної моторики. А, починаємо з ліжка. Ліжко має бути навіть у немовляти, що тільки почало повзати, таким, щоб дитинка могла сама з нього злізти і залізти. Да? Це може бути ортопедичний е, матрац. Полички, на які дитина може покласти свої речі, взяти, да, самостійно. А, далі вбиральня. А, якщо у вас дуже високий і якийсь такий небезпечний рукомийник, ви можете придбати рукомийник пластиковий з краном, заливати туди воду, прикріпити, прикріпити на рівні дитини, підставити мисочку, і дитина може сама мити руки. Ми так зробили в класі, в якому не було а, водопроводного крану, і отакий е, придбали рукомийник прекрасний. А Гачок і рушничок на рівні дитини, щоб дитинка сама змогла витерти руки. Горщик, який дитинка може сама дістати. А, готування їжі. В класі тодлерів, де дітки з двох до трьох років займаються, діти самостійно варять собі кашу. Стоїть мультиварка, підготована вода, крупа, порізані овочі, діти самі миють овочі, самі чистять, самі ріжуть. Ви можете прийти подивитися, що це так є. Так, я показую, так, я організовую простір, але оце є м, найкрутішим ігровим моментом для дитини. Дитина дуже хоче наслідувати нас, повторювати за дорослими. Це включено в програму розвитку. Діти хочуть бути на нас схожими і схожі, і, і хочуть відтворювати наші дії. І не буде віку, коли ми маємо більший вплив, ніж оце від нуля до трьох років. Дітки можуть не слухатися, вони можуть бути не в тому настрої, щоб це все відтворювати, але будьте впевнені, що вони все запам'ятовують. Від нуля до трьох років ми формуємо сімдесят-вісімдесят відсотків свого мозку. І коли ми даємо оцю можливість зробити самостійно, опа, це на все життя поведінкова схема, модуль поведінки. Я можу сам, я можу сам все. Тільки треба у когось проконсультуватися і все підготувати, і я всьому зможу сам навчитися. Потім, коли ми так оздоблюємо простір, що дитинка може сама все робити, ми формуємо таку і віру в себе, і самостійність, і вміння організувати свій простір в майбутньому. І а, знаходиться тоді вільний простір для мами і для тата, для вашого відпочинку, коли дітки стають самостійними в вашій оселі. А, розвиток сенсорики. Яке воно? Ну, зрозуміло, якщо дитина сама може приготувати собі їсти, тобто, якщо ви підготували середовище, і у дитини є контакт з крупами, з водою, з ганчірочкою, якою вона потім витре свій стіл, і це розвиток тактильної системи, і це і баричні відчуття, яке воно на вагу, коли дитина там щось переносить, наливає з глечика воду в чашку собі, там, щоб випити. Тобто, розумієте, Якихось спеціальних іграшок не так багато треба, бо а, найбільше дитині хочеться стати незалежною в побутовому просторі, і якщо ви це все даєте можливість освоїти, тоді і це і є найкращою зоною розвитку, умовно кажучи, іграшкою для дитини. Але в зоні сенсорики можуть бути музичні інструменти. Коли їх купляєте, зразу перевірте, що це приємний для вас звук, щоб ви потім не знали, куди ховатися від того звуку. Це можуть бути, ви можете самі зробити сенсорні іграшки, дуже корисні. Наприклад, це солоне тісто. Половину борошна, половину солі, вода, замішуємо круте тісто. І а, це дуже класна штука для того, щоб щось виліпляти, воно застигає, потім його можна розмальовувати. І а, навіть якщо таке тісто зробити для дитинки від нуля до одного року, коли ще дуже активний період орального пізнання світу, бо в ротику найбільше нервових закінчень, нервових рецепторів, які чітко дають відчуття, яке воно, да? Тому дитинка все тягне в рот, щоб дізнатися, яке воно, бо дитина пізнає світ, бо так мозок розвивається. От. І щоб не забороняти, типу, пластилин, воно таке, а тут тісто, ну, окей, солоне, але всі живі і здорові. Можете зробити такі тактильні мішечки, використовуючи повітряні кулі, через воронку засипаєте там в одну кулю пшоно, в іншу сіль, а туди напихаєте там квасолю, а туди, можливо, татусевий гель для бриття, для гоління, і зав'язуєте все вузлами, і дитина може відчувати це на дотик і знаходити пари, які, ну, зробіть пари, да, спочатку, однакові відчуття на дотик знаходити. Зона розвитку мовлення. Знову вся ваша оселя. І а, пам'ятаємо, що дитина розвиває мовлення, коли бачить наш речовий апарат, тоді включаються зеркальні нейрони у дитини, і вона повторює рухи нашого рта і так розвиває мовлення. Тому контакт очей, точка цікавості, коли ми щось розказуємо, у дитини, у дитини наочно-дієве мислення. Тут і зараз дитина вивчає мову, і ви можете розказувати, що це, що це за дія. І так ви розвиваєте мовлення. І це можливо не тільки з іграшками, але які можуть бути іграшки в зоні мовлення? Фігурки людей, фігурки тварин, фігурки предметів зменшені. І дуже корисно, щоб від нуля до трьох ці фігурки були максимально наближені до справжніх предметів, справжніх істот. Звісно річ, класно, якщо ви були в зоопарку і там побачили слона або тигра, бо буде як е, у Чуковського дитина говорить: був в зоопарку, бачив тигра, зовсім не схожий. Да? Можливо, тигр був якийсь там в книжці рожевий, з величезними очима. Е, тому і книжки, і іграшкові предмети, можливо, там якісь пазли з зображенням мозаїку. Вибираємо, обираємо такі, щоб там були зображення предметів максимально схожі на те, що є в житті, на те, що є в, в природі. До трьох років наш внутрішній комп'ютер буквально завантажується цією реальністю. Далі, коли вже після трьох-чотирьох років дозріває підкорка головного мозку, тоді у дитини включається фантазія, тоді ми можемо потроху показувати мультики і давати там працювати, можливо, з якимись навчальними комп'ютерними іграшками, програмами. Тому е, всьому в свій час і е, наразі від нуля до трьох розвиваємо, це я роблю резюме, розвиваємо рух, крупну моторику і дрібну моторику, розвиваємо сенсорику, п'ять відчуттів основних, яке воно, да? І мовлення. Насолоджуйтесь своїми дітьми. Дякую вам за увагу. До зустрічі!